Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Bambarbia, ба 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 бамбарбия, ба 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 ба.
Отже, давайте з головного поговоримо, з простого. Куди ж поїхати в круїз, як вибрати круїз і як же вибрати лайнер. Багато хто з нас з вами перед тим, як вибрати напрямок, задається питанням, а як же мені потрапити в круїз? Дуже просто. Вибираємо регіон плавання. Ви бачите, що тут є безліч регіонів, які представлені для наших гостей, але найбільш популярний влітку, да, це все ж таки Європа. Вона для нас відкрита, і дві круїзні компанії, які є на цьому сайті, Celebrity і Royal Caribbean, вони дозволяють потрапити в круїз і поїхати на чудових нових лайнерах. Я акцентую увагу на нових, тому що саме нові лайнери найбільш популярні у наших з вами гостей.
Угу.
Да, звичайно, там є і інші лайнери, але ви повинні знати, що, до прикладу, у Royal Caribbean International, да, в Європі е, зараз влітку найбільш популярні це в нас буде Odyssey of the Seas, е, да, ми можемо його вибрати, і Симфонія морів. А скажу вам відверто, що в зв'язку з тим, що дійсно попит є, і лайнер це все ж таки він один, а країн у нас багато, то, до прикладу, багатомісних кают наразі забронювати там для того, щоб вони розміщали двоє дорослих, двоє діток, да, чи двоє дорослих, одну дитину, на червень, липень і вересень вже практично неможливо. Там деякі каюти є на серпень місяць, але знов-таки треба дивитися і відшуковувати їх.
Угу.
Але для того, щоб вам було більш зрозуміло, да, от ми вибираємо Symphony of the Seas, це найбільший лайнер, який на даний момент курсує, з, починаючи з е, середини квітня, і буде він до кінця жовтня в Європі. Ми можемо ось тут вибрати дати. Якщо ми з вами не знаємо ні назви лайнера, да, ми можемо її не вибирати. Ми можемо вибрати термін, коли ви хочете поїхати у подорож. До прикладу, от візьмемо, я хочу поїхати відпочити, до прикладу, з липня місяця.
Угу.
Да. Я вибираю липень, ми можемо вибрати червень. Тобто все це працює і ви можете собі визначати дати, коли ви хочете відправитись. Тобто, якщо я знаю лайнер, я вибираю його, да, ось, наприклад, найближчий, найбільший Symphony of the Seas, це лайнер, який поміщає у собі шість тисяч пасажирів. Якщо ж я його не знаю, да, я лайнер не вибираю. І знайти круїз. Я знаю назву лайнера, да, е, якщо не знаєте, можете нас запитати. І ось тут у нас буде знов-таки всі лайнери, які відправляються, і е, ми одразу ж на цій сторінці бачимо, звідки відправляється цей лайнер.
Угу.
До прикладу, з Барселони, да, і, до прикладу, Рим. І одразу бачимо вартість. Якщо вам зручніше, да, і е, простіше, ми можемо з вами змінити валюту. І ми побачимо з вами вартість е, круїзу. І бачимо, що ціна досить висока, тому що Те, що я говорила, самі дешеві каюти вже продані. Я вам скажу, що в, на початку квітня ми купували круїз на Symphony of the Seas на червень місяць за дві тисячі доларів каюти з балконом. Наразі такої ціни дійсно немає. Якщо от я виберу там липень, да, і нажму «Вибрати», мені видасть інформацію про цей круїз, і я побачу, скільки буде коштувати каюта. От внутрішня каюта у нас буде коштувати майже чотири тисячі доларів.
Ми пам'ятаємо з вами, ми коли робили ефіри там роки тому, що заздалегідь треба обирати круїз, купувати, бо чим ближче до круїзу, тим дорожче буде круїз.
Дорожче. Так, звичайно, от дивіться, ми бачимо зараз з вами, скільки коштує внутрішня каюта, чотири тисячі доларів.
Угу. Ого.
Да? Досить так, якщо я повернусь до пошуку і знов-таки виберу цей самий лайнер в жовтні, ми зараз з вами одразу подивимося, чи є можливість відправитись нам круїз за інші гроші. Тому що в жовтні ще тепло, да, і я думаю, що навіть і купувати, хто планує ті самі квитки, то буде простіше і буде дешевше. Ну, от дивіться, бачите, зовсім інша ціна. Якщо в жовтні місяці, да, там вже ціна від двох тисяч доларів, а якщо ми візьмемо з вами дванадцяте жовтня, то вона може бути і ще і менше.
Да, да. Ой, клас.
Тобто ми тут в пошуку можемо вибирати і по вартості, для того, щоб дійсно переконатися, що це говорю я правду.
Угу.
Бачите, от дивіться, внутрішня каюта, якщо у нас там була чотири тисячі доларів, то, до прикладу, на дванадцяте жовтня це буде ціна тисяча сімсот дев'яносто два долари. Тобто я вам показую динаміку, да, ви можете вибрати будь-який період, немає значення, чи червень, чи липень, чи серпень, чи вересень, і в нас система автоматично буде перераховувати ціни.
Так.
І коли ми з вами е, ходимо по сайту, да, і коли ми можемо з вами е, да, там, кликнути на опис корабля, то ми з вами побачимо повністю, що є на цьому кораблі. Да? І найголовніше, що відрізняє нас від, до прикладу, конкурентів круїзної компанії там ен сі і, L чи ем ес сі, те, що на лайнері Symphony of the Seas, що важливо, є дев'ять, да, сім тематичних зон і дев'ять безкоштовних ресторанів. До прикладу, ми візьмемо, якщо новий лайнер компанії ем ес сі, ем ес сі World, який теж дуже цього року популярний і він продається, то в них буде, до прикладу, три безкоштовних ресторани. Да? Там є на шведській лінії і основний ресторан.
Угу.
То тут у нас їх буде дев'ять. Да? Тобто на кожній тематичній зоні будуть безкоштовні ресторани, це теж дуже важливо. Ну і плюс, знов-таки задають питання, алкоголь, не алкоголь, да, які додаткові там трати у вас ще будуть на лайнері.
Угу.
Значить, всі безалкогольні напої, чай, кава, вода, там, напій типу юпі, які, да, там, які, як, як сік такий, ви ж пам'ятаєте, який там був, вони всі безкоштовні, тобто якщо людям не потрібен алкоголь, да, їх повністю влаштовує все те, що є.
Так.
Додатково оплачується тільки чайові, чайові оплачуються в нас вже коли закінчується круїз, е- і в розмірі шістнадцять доларів на людину, але ми ці всі видатки говоримо, і це все відомо, тим більше, що у нас, якщо ми будемо з вами робити бронювання, да, то знов-таки у нас ці всі вартості, які ще треба буде сплатити, вони в нас будуть видно.
Угу.
Добре, тобто опис корабля ми теж знайшли, да, це дуже все дуже просто. Ми повертаємося з вами до бронювання. Да, ми знов-таки скажемо, що коли ви бронюєте, крім того, що ви можете подивитися опис лайнеру, опис круїзної компанії, ви можете подивитися маршрут, звідки відпливають ці лайнери. До прикладу, да, конкретно лайнер Symphony of the Seas, да, там нам треба запам'ятати всього дві назви. Symphony of the Seas і Odyssey – це ті лайнери, на які ми робимо акцент, які популярні влітку цього року. І е, бачите, ми можемо подивитися маршрут. Якщо ми е, прилітаємо з вами до Риму, ми сідаємо в Чивітавеккії.
Угу.
Чивітавеккія – це вісімдесят кілометрів від Риму. Ви пам'ятаєте, як ми добиралися.
Так, потягом.
Дуже зручно, да?
Угу.
І е, скажу вам, що якщо навіть ви прилітаєте вечірнім рейсом, то ви можете добратися до Риму з аеропорта Ф'юмічіно. Останній е, поїзд відправляється двадцять два тридцять. Тобто ви прилетіли, зараз дуже зручно, дуже багато економічних авіакомпаній, ви заплатили чотирнадцять євро, доїхали до Риму, зупинилися в готелі, вокзалу, да,
Угу. Центрального залізничного вокзалу, з нього ж вранці поїхали до Чивітавеккії.
до Чивітавеккії.
Так.
Там дуже теж просто, ви можете від залізнодорожньої станції дійти до зупинки, де є шатли, да, ми цю інформацію можемо надати, і доїхати до корабля, тобто навіть не потрібно брати таксі, дуже зручно.
Угу. Таксі. Да, так.
Тобто дуже зручно. І е, ось тут, да, на маршруті мене часто задають питання, чи можемо ми виходити в портах? Так, звісно, можемо. Хто, якщо подорожує в перший раз, повинен знати, що е, якщо ви приходите в перший день, ми рекомендуємо прибути на лайнер, якщо відправлення о двадцятій годині, ми рекомендуємо прибути мінімум за п'ять годин до відправки круїзу. Для чого? Тому що ми з вами вже купили круїз, ми вже його оплатили, нам вже на лайнері все доступно. Навіть якщо ви прийдете і каюти будуть зачинені ще на протязі якоїсь годинки, то ви можете користуватися повністю всією інфраструктурою, і ресторанами, да, і басейнами, і зонами відпочинку. І нагадаємо з вами таке, що коли у нас іде реєстрація, ми здаємо речі, але ви можете речі взяти з собою, або можете взяти з собою якусь невеличку, та, там, ручну поклажу, в яку ви можете покласти необхідні речі, чи там купальні якісь речі, чи переодягнутися і вже насолоджуватись відпочинком.
Ага.
Ви купили круїз і вже спішіть на лайнер, не треба шукати, ходити, тому що дійсно Лайнер того вартує. І найголовніше, що ми маємо з вами сказати і проговорити, що якщо ви хочете прилетіти в день посадки, то обов'язково це мають бути ранкові рейси, тобто, щоб ви встигли добратися, немає значення, звідки цей лайнер відправляється. Що я хочу сказати, великі лайнери, да, от завжди теж яке найпопулярне питання, чому великі лайнери ходять по класичному маршруту? Тому що є дуже багато людей, які дійсно хочуть великий лайнер, але в зв'язку з тим, що не всі порти можуть його приймати, то класичні маршрути є класичні маршрути. Якщо ми хочемо з вами щось поміняти і подивитися інше, то вам нам треба брати інші лайнери, менші, звичайно, вони будуть іншого рівня, да, не буде стільки розваг. І е, найголовніше, що чому, да, до прикладу, Royal Caribbean, чому ось ці нові кораблі, тому що тієї кількості розваг, які є на цих лайнерах, на інших круїзних компаній, ну, немає. Да? От вони є законодавцями моди, ще раз повторюся, і е, все це дійсно дуже цікаво. Найбільший лайнер все ж таки в Європі – це Симфонія морів.
Угу.
Да? Як ще я говорила, в нас ще є альтернатива, теж найбільший лайнер, е, як альтернатива симфонії, коли в нас немає, ви вибираєте лайнер Одіссей, лайнеру два роки. Да, і скажу вам чесно, що тут трошечки краще є з місцями, теж ви на сайті можете його знайти. Бачите, тут, ну, не набагато, але все рівно дешевше, дві тисячі сімсот доларів, три тисячі двісті.
Угу.
Якщо я трошечки, да, зміню е, дати, до прикладу, там в, поставлю серпень, зараз ми ще побачимо, бачите, воно зразу мені перераховує вартість. Отак ви можете вибирати і дивитися. Але м- сьогодні я хочу акцентувати також увагу на лайнері, на якому ми, Володимире, були з вами разом. Це в нас буде Celebrity Edge. Це був доковідний період, і лайнер дійсно, який заслуговує уваги.
Да.
Цей лайнер ми зможемо з вами сміливо пропонувати е, і дорослим, і дітям.
Угу.
Да, але е, єдине, на що я хочу акцентувати увагу, знов таки, якщо ми говоримо про великі лайнери, да, якщо ми говоримо з вами про е, Симфонію морів чи той самий Одіссей, які в нас будуть е, відправлятися з одного порту і прибувати в один порт, да, до прикладу, Барселона-Барселона, чи Рим-Рим, да, чи, до прикладу, в Одіссея Рим-Рим буде завжди, да, то, до прикладу, Celebrity Edge цього року трошечки змінили, да, свій маршрут і змінили трошки, да, е, пункти відправлення, на що це треба теж звернути увагу.
Угу.
Ось подивіться, чому я говорю сьогодні про Celebrity Edge, чому я акцентую на це увагу. Липень місяць, першого липня круїз ми можемо забронювати від двох тисяч доларів. Я скажу, що я слідкую за нашими конкурентами. Я скажу, що наразі немає такої ціни ні у Кости, ні у Месі на великих кораблях.
Угу.
А ви можете відправитись на лайнері преміум класу, де дійсно менше розваг, да? Але я думаю, що е, з чудовим сервісом, з гарним харчуванням і, в принципі, з гарним дитячим клубом для ваших діток, А якщо ми їдемо, да, вдвох парою, то це досить гарна альтернатива великому лайнеру.
Також,
І давайте тепер подивимося з вами, да, на маршрут. Ось подивіться, якщо ми говоримо з вами першого липня, лайнер відправляється з Барселони. Зараз мене викинуло. Ось дивіться, першого липня ми відправляємося з Барселони, другого ми прибуваємо в Валенсію, третього у нас буде Ібіца, в день в морі четвертого числа, п'ятого Портофіно, Аяччо, Корсика, Ла Спеція, Рим.
Угу. Mm.
Якщо у вас є дійсно такі гурмани, які е, розуміють, що вони побачать в цих місцях, і подивіться, які тут у них стоянки. Тобто з сьомої години ранку до дев'ятнадцятої, до прикладу, в Валенції ви можете піти і на пляж, ви можете піти в музей науки чудовий іспанський, а можете просто, да, по-, подорожувати, подивитись місто.
По, по місту, так. Угу.
А якщо ми говоримо з вами про Ібіцу, да, то ми можемо з вами прибути і ще навіть встигнути досить гарно погуляти. А на Ібіці в мене був досвід, коли ми їздили в годині від Ібіци є пляжі досить гарні, так що це теж можливо. Портофіно з восьмої години ранку до вісімнадцятої, да? Аяччо на Корсиці взагалі пляж в ста п'ятдесяти метрах, це батьківщина Наполеона, це досить гарне місто. Ну і найбільше улюблений мій порт, напевно, що на цьому маршруті, це Ла Спеція, це ось ці е, італійські відомі е, невеличкі селища, які внесені до ЮНЕСКО, Чинкватере, які, да, і ми можемо поїхати з вами ось тут теж на потязі, на пляж і цілий день чудово там провести.
Угу.
А тепер наступний, да, наступний круїз, подивіться далі. У нас навпаки тепер буде відправлення з Риму, потім у нас буде Аяччо Корсика, зворотній, да, Портофіно, Ла Спеція, але в нас тут додаються з вами Кани.
Зворотній напрямок. Угу.
На минулому маршруті в нас його не було.
А, восемь, бачу, восемь. Угу, угу.
День морі, Пальма де Майорка, і він прибуває в Барселону. Бачите, тобто, в принципі, зміна йде маршруту, і на це треба, і тим більше, що для нас немає значення, мені здається, от для кого, для кого, для українців, куди прилетіти.
Так, так це супер. Угу.
Все рівно ми летимо в Європу, да, змушені, і ми можемо взяти один квиточок, да, до прикладу, до Барселони, а повернутися з Риму. Тобто це можна комбінувати. Тобто ви, коли заходите на наш модуль, ви можете просто вибрати лайнер і дивитись, заходити кожну дату, і маршрут буде змінюватись.
Угу. Ага.
Це зроблено для того, щоб людина, якщо от вона була на норвежських фьордах, вона може, да, там вибрати щось інше. І я вам скажу, у мене є таке замовлення на вересень, на серпень двадцять третього року, коли люди вирішили взяти тричі круїз на одному лайнері.
Тричі.
Тричі. Тобто в них буде дванадцять днів, це буде Запад, Атлантика, Потім вони переходять, в них буде Ірландія, і потім вони закінчать фьордами.
Угу.
Тобто вони будуть на маршруті близько двадцяти восьми днів. Щоб люди не боялися і взагалі гості не боялися взагалі маленькі лайнери, тому що вони досить є цікавими і є досить цікаві маршрути.
Угу.
Знов таки, от я зараз не буду вибирати, я зараз хочу просто вибрати, до прикладу, там початок липня, щоб знов таки ми побачили з вами різницю в ціні. Поставлю долари. І от бачите, якщо ми говоримо Explorer, можна ще знайти каюти від тисячі дев'ятсот п'ятдесяти трьох доларів.
Угу. Угу.
І ось маршрути: Венеція, вихід, Спліт, Хорватія, День в морі, Афіни, Санторіні, Катакалон, День в морі, Венеція.
Венеція.
Да, Symphony ми з вами говорили, Одіссей ми з вами говорили, але не дивились маршрут. Що у нас на маршруті? Рим, День в морі, Санторіні, Ефес, Кушадаси, Міконос, День в морі, Неаполь і Рим. І знов таки проговоримо з вами про, у нас буквально залишилось пару хвилин, про те, що не потрібно спізнюватись, тому що як от на даному конкретному маршруті у нас на Одіссей лайнер відправляється з Риму. Людина е, свідомо бере квиточок і прилітає, вилітає з Праги о першій годині дня. Тобто вона свідомо розуміє, що вона спізнюється, тому що відправлення о сімнадцятій.
Угу.
І що далі? От куди нам далі її садити, якщо у нас далі день в морі, а потім Санторіні, і ми розуміємо з вами вартість перельоту, да?
Санторіні.
Ну, знов таки, тобто я прошу всіх і дуже сильно прошу, не треба таких ризиків, да? Краще ви прилетіть заздалегідь, краще ви погуляєте з Римом, там є чим зайнятися. Я надіюсь, що ми на наступний раз проговоримо з вами ті маршрути, які ми були, да? Поговоримо, порадимо по Риму, тому що дійсно це досить цікаво і <clears throat> не бійтесь заходити на сайт, користуватися ним, тому що, от бачите, навіть тут ми можемо легко підібрати вихід з будь-якого порту і вибрати ту ціну, яка буде для вас найкраща.
Угу. Підготуємо. Так.
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya ya, bam, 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 bam.